Пов'язочку до вечора не знімаємо. П'ємо багато жидкості, сладкого чая, компотика, сок, вода. Фізичним трудом, спортом не займаємося.
Донація крові рятує життя. Щороку тисячі людей потребують донорської крові, і кожен донор може стати справжнім героєм для тих, хто бореться за своє життя. Здавати кров – це проста та важлива справа, яка не потребує багато часу, але здатна змінити долю пацієнта. У нашій громаді ситуація з донорством залишається напруженою, є нестача першої групи крові. Взагалі відслідковувати ситуацію з донорською кров'ю можна на офіційних сторінках Подільської міської лікарні. Час від часу вони інформують населення про негайну необхідність певної групи крові. Як же стати донором? Все дуже просто. Якщо вам більше вісімнадцяти років і ваша вага більше п'ятдесяти кілограм, то необхідно пройти невеличкий медичний огляд, а саме терапевта і флюорографію. І якщо стан здоров'я дозволяє, здати кров в Подільській міській лікарні у кабінеті п'ятдесят три, вхід зі сторони Центру первинної медико-санітарної допомоги.
Ми працюємо кожну середу з пів на дев'ятої, приймаємо донорів. Донор до донації проходить медогляд, і через лабораторію ми бачимо рівень гемоглобіну в крові. Жінки мають в крові мати уровень гемоглобіну не нижче ста двадцяти п'яти, а чоловіки сто тридцять грам на літр.
Цю комісію потрібно проходити саме в день здачі, чи можна за день до там?
Ну, бажано в день здачі, тому що оглядають лікарі, і гемоглобін ми маємо в канун донації мати рівень гемоглобіну, бо це дуже важливо.
Донорство крові – це безкорисливий вчинок, який допомагає врятувати життя людей. Прекрасно це розуміють ті небайдужі подільчани, яких ми зустріли під дверима відділення переливання крові. До речі, вони розповідають, що ця процедура зовсім не страшна.
Це не боляче і не страшно. Приходьте, долучайтеся.
На вашу думку, взагалі, це важливо для кожного бути донором?
Я вважаю, я думаю, що да. Це дуже добра справа, це потрібно для військових на даний час і для, і, ну, це дуже хороша справа.
З якою метою ви хочете стати донором?
Допомогти хворій людині. Тому що ну, це в цей раз це вимушена міра, тому що захворів близький родич, тому здаю кров.
Що можете сказати тим, хто хоче стати донором, але, можливо, боїться?
В цьому немає нічого страшного. Перед здачею крові ти проходиш комісію, лікарі виявляють, чи нема в тебе захворювань, чи твоя кров підійде іншим пацієнтам. І творіть добро, хто цього хоче.
Пам'ятайте, що кожен донор – це потенційне рятування життя. Ольга Ситник, Олексій Мягі, телекомпанія КЕТ.